Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Вчора ми проїхали близько 150 кілометрів в пошуках відкритої води на річці Південний Буг. І що ви думаєте, ми її не знайшли. Весь Буг вкритий кригою. І достатньо міцною кригою, на яку можна було б вийти з вібами, половити судака. Але поки до такої рибалочки я не готовий. Ось, буквально вчора замовив собі ліску, котушки, і вже наступний літ ми будемо виходити, пробувати на нього і знімати відео з криги. Так як в нас все замерше, декілька днів сильних морозів, мінус 5, мінус 8, нам залишається лише один варіант – приїхати на озеро, яке до кінця не замерзає, і спробувати половити щуку. Сьогодні в мене віконце невеличке, метрів 40 на 30, і я хочу спробувати спіймати щучку. І спіймати її на досить цікавий метод. У мене є відразу два спінінги, дещо цікавеньке на цю рибалочку я таки придумав. Тому слідкуйте. Я думаю, якщо у нас вийде, то буде досить цікаво. Прошу вас підтримати відео своєю підписочкою, лайкосиком, а ми будемо розпочинати нашу рибалочку. А ось і сама причина, чому у нас доступна відкрита вода. Якби не було цієї штуковини, то тут також був би лід. Приїхавши сюди вранці, ось це все було вкрите кригою. За 10 хвилин в мене вже є відкрите віконце. Тому будемо зараз розпочинати нашу рибалочку. Я б, звісно, хотів би, щоб вона розпочалася з річки, і дуже велику ціну я заплатив за це. Весь день просто проїздив, але нічого таки не знайшов. Тому працюємо сьогодні ось тут і спробуємо для вас відзняти щось цікавеньке. Ну що ж, друзі, 9 ранку і ми розпочинаємо нашу розвідку. Fusion 2.5 на легкій огрузці, ось такий мій перший комплект. Для того, щоб підключити другий комплект, мені зараз потрібно розібратися, що хоче риба, в яких шарах вона стоїть і на яку проводку вона реагує. І лише тоді, можливо, ви побачите другий мій комплект. Ось таке у нас віконце. Сьогодні 5 рибалок буде в цьому віконці. Трішечки тісновато, але нічого. Ми, певно, вкопаємось в одне місце. Сенсу ходити немає жодного. Зимою краще більш чіткіше обловити місце, чим бігати. Риба мало рухається, тому я думаю, що вона є в кожному місці, потрібно лише краще його обловлювати.
Рибалив я тут в грудні, в листопаді були дуже непогані рибалочки. Я ловив по 13 щук два рази. Але пройшло вже багато часу і зараз воно все буде змінюватися. Тому що холодає, розпочинаються сильніші морози. От, наприклад, декілька днів тому було мінус 8, а сьогодні вже плюс 8. Дивна погодка, щучка наїдається, щучка залягає і кормиться лише короткими виходами по декілька десяток хвилин. І на цьому все. Тому з похолоданнями наша щучка стає більш пасивна і спіймати її набагато важче. Сьогодні в нас стоїть задача розібратися з цим, по-перше, а друге, порибалити на другий комплект з цікавими приманками. Наш розвідник результату поки не дає. Це вся коробка приманок, які в мене є. До цієї рибалки я не готувався. Все, що з минулої залишилося, те сьогодні ми будемо використовувати. Так, на що ж зробити заміну? Я думаю, що нам рачок може в цьому допомогти. Crazy Flapper, ось такий 2,4, це невеликий. Не путайте, є більший 2,8, а це 2,4. Скоріше за все, що риба сьогодні буде неактивна і потрібно буде використовувати приманки саме ось такого розміру. І мій другий спінінг, можливо, сьогодні в воду навіть не піде. Це вже поки прикро, бо здогадки в мене є, що так може бути. Є покльовочка у нас. На заміні приманки сідає невеличка щучка.
В кадрі у нас вже справжня весна. Вийшло сонечко, і я вам скажу, що це досить неприємний знак для нас. За останні свої роки рибалок я спостерігаю, що актив щуки в сонце значно гірший. І є у мене здогадки, чому це так. Зараз я з вами поділюсь. Я, звичайно, не на 200% супер-пупер там експерт крутий, но розуміння ловлі риби в мене є, і теорія моя більше да, чим ні. Коли світить сонечко, вода стає яскравіша, і риба при цьому ставиться до наших приманок більш обережніше. В неї є якісь здогадки, що це не зовсім схоже на рибку, і вона все-таки любить клювати, коли більш похмура погода, вітер, дощ, без різниці, але коли є зменшена яскравість. Це моя така теорія, поки в мене воно працює. Останні роки три спостерігаю, що дійсно в сонце не клює щука. Якщо клює, то досить в'яло. Цікаво почути вашу думку стосовно цього. Своєю я поділився. Це великий плюс. Зверніть увагу, якщо я це кажу, значить потрібно увагу звертати. Фішечка якась в цьому у нас є. Якщо невелика глибина, то воно буде дуже сильно просвічуватись. В моєму випадку зараз тут я ловлю, стою на одній точці, тому що все інше зайняте. У мене глибина в ногах сантиметрів 40. Я повністю все бачу, воно просвічується сонцем. Коли сонця не було півгодини тому, я не бачив, що робиться піді мною. Вийшло сонечко, воно повністю пробиває ось цю міляку. І риба чітко може бачити, що наш рачок якийсь не такий, то він рачок. Не справжній рачок, він кольоровим став. Тому такі справи. Щойно ми зробили заміну, змінили ф'южена на рака і отримали клювання щуки. Це не означає, що ф'южн погана приманка. За 5 років рибалок ф'южном ви бачите, що ця приманка витворяє в моїх руках. Це означає, що рибка сьогодні буде пасивна, і її потрібно чимось здивувати. А щоб здивувати цю рибку, нам потрібно прийняти якісь міри в зміні цікавих приманок. Тобто її потрібно здивувати. Рибку потрібно здивувати, як би вам це дивно не звучало, але це так. Вона привикла бачити класичні віброхвости, тому нам потрібно дати щось нове їй. Це може бути рак, може бути якась п'явка, може бути воблер, який ви бачили в минулих відео, але сьогодні я на малі ці воблери ловити не буду. Вони добре працюють по зимовій рибі, але задача на сьогоднішню рибалку в мене не така. Я можу поставити тіні магалон і зараз я зловлю щуку, я в цьому впевнений. Ми про цей метод вже знаємо. Ми знаємо зміну приманки на воблер, ми знаємо зміну приманки на рака, ми знаємо про ратліни, ми вже з вами знаємо, що потрібно черкати дно, підіймати муло. Ці всі методи я вам розповів. Але це не все.
Golden Fish з нового року ділиться секретами по-справжньому. Існує ще один метод, він у нас досить мало популярний, це рибалка на великі воблери, 130-140 воблери. Звучить дивно, правда? Зима на дворі, мінуси, а ти хочеш ловити на ось такі здоровенні слимаки. І що у тебе це вийде? Та я скажу, що так. Чому ні? Є в мене ще одна теорія. Вже не про сонце, вже про гарну залікову рибку. Неважливо від періоду року, моя думка така, що великій щуці краще один раз з'їсти, чим бігати ловити оцих маленьких карапузиків. Тому такий метод може дати гарний результат. Я в цьому впевнений. У мене досить добре виходило цієї осені ловити на воблери 130-140, коли нічого не працювало, вони давали просто фантастичний результат. І я не здивуюся, якщо зараз зимою вони запрацюють. Тому я зараз беру 130-140 воблери, іду, стаю між людей, там є одне віконечко маленьке, і швиденько прокидаю і розповім вам, що з цього вийде. А я думаю, що покльовочки таки повинні бути. Можливо, навіть вдасться спіймати якийсь трофейчик. Тому поїхали. Два секрети розкрито. Продовжуємо далі ловити рибку. Одна, причому така солідна, прям звідси з-під моста тулила.
Може бути. А обрізала де?
Ну, там.
Десь там шукаю.
Та ні, там, блядь, то вже.
Ну, якщо вона його зрізала, то воно зверху вдарило, правильно?
Вона по-любому засіла. Це мала щука на таке не клює, вона бере його з голови і по-любому там один гачок в роті. Ще одна покльовка. Не все так погано з великими воблерами.
Тільки покльовка, а реалізації нема.
Немає, но б'є, бачиш?
Значить, хоче вона покльовку?
А на силікон не хоче бити. Получається. Є риба. Да, клюнула. Виманив я на свого дракона.
Остановка її, блядь.
Зійшла.
Ай-яй-яй.
Таке буває з такими воблерами, з такими великими гачками. Ну сам факт, що спрацювала тема, це саме головне.
Сука, і славно взяла, блядь. Ну, не шнурок, блядь.
Ні, ну ці приманки для цього є, щоб відфільтровувати трошки розмір. Зараз буде щучка.
Ну що, я збрехав комусь? Це в нас Fusion 2 дюйми на легенькій огрузці. Легенька огрузка і легендарна приманка, яка є вбивцею цих самих щук. Що ж, можемо підвести вже деякі підсумки. В руках в мене з'явився другий комплект, це фаворит тотемчик MH 762 в довжині 2,30. Паличка, яку я взяв спеціально під ось такі приманки. Це 130 воблери, 140 воблери та силікони 6-7 дюймів. Моя теорія стосовно великої приманки зараз працює на чіткому прикладі. На водоймі є достатня кількість рибалок, і сьогодні на всіх я бачив, певно, що 6 щучок. Щучки по 300 грамиків. Велика щука мовчить, да і мала щука мовчить. Для цього потрібно нам щось експериментувати. Ось один із експериментів. Ми щойно побачили. Ви вже бачили, як ми працювали воблерами, працювали різними приманками. Це вже все у нас пройдений етап. Тому сьогодні ми пробуємо щось новеньке. І новеньке — це такі приманки, які умовляють на клювання велику щуку. Відбувається відразу 4 контакти. Два холостих з доволі таки сильними подачами. Це щучки немалі, повірте мені. Ще один контакт. Хтось зрізає мені рудру 130-ту в білому кольорі. Зараз ви можете бачити, я одну щучку на неї підбагрив. Після цієї підбагреної щучки мені щука забирає цю приманку назавжди. І четверта щука ось на депс сідає у мене гарного розміру, приблизно десь біля 2 кілограмів, але чіпляється за підсак. Така тема є для таких воблерів. Раз вони розраховані на трофейну велику рибу, потрібно і брати великі підсаки.
щоб легко зачерпанути її і все. Тут у нас три трійника і нереально її завести цей підсак. Вона дергається, один гачок зачепився за підсак і все, вона зійшла. Але діло не в цьому. Справа в нас полягає в тому, щоб розповісти про ще один новий метод. Цим сьогодні ми зайнялися і зайнялися успішно. Після 4 контактів на 130 воблери я беру в руки лайтову паличку, ставлю перевіреного фюжена, роблю один закид під коряжник і щучка в мене є. Ви самі все бачили. І зараз стоїть питання. Показати вам майстер-клас ловлі щуки на силікон, ось таких маленьких щучок, чи взяти тотем і спробувати завершити справу до кінця з ось такими приманками. На силікон сьогодні великої щуки не буде. Всі, хто зараз намагаються це зробити, вони роблять це марно. Я добре читаю сьогоднішній день, і цього не відбудеться. Зловити велику рибу можна лише здивуванням. Здивуванням у вигляді ось таких слимаків. Безумовно, фюжн буде працювати, і зараз я можу його взяти, спіймати ще 5 таких щучок. Але це, по-моєму, не цікаво. Тому давайте займемося чимось більш цікавим і продовжимо тему ловлі на ось такі воблери і спробуємо дістати ще одну щучку на берег, тому що трішки нам не повезло, не дотягнули. Поки можете підтримати, підписка, лайк, а ми будемо продовжувати. Вирушаємо за п'ятим клюванням. І зараз ми з вами розберемося, чому ж люди не ловлять на такі приманки. Є в нас основних три пункти, в принципі, більше їх і не може бути. Зараз ми їх розберемо. Перший і найголовніший пункт – це в людей немає віри, що приманка в 15 см може спокусити щучку. Скажу вам більше, в сезон, вересень-жовтень, на такі приманки я ловив щуки по 300-400 грамиків. І це цілком нормально. А велику щуку швидше зловити в сезон саме на ось таку приманку, чим на стандартну в 5-10 см. Це раз, з цим розібралися, що це круто і цей розмір – це добре. Другий пункт і третій, він пов'язаний в нас. В людей немає спінінга, щоб протвічити ось такі приманки. Для таких приманок потрібно мати спеціальний спінінг. Це має бути потужний комплект з гарною котушечкою, з міцною ниточкою, щоб ловити цю саму трофейну рибку. І третій пункт – це трішечки вдаряє нам по кишені, тому що ловля на такі великі приманки коштує багато грошей. Сьогоднішній обріз моєї OSP Друга Рудра 130-ї коштував мені 900 гривень.
Такі великі приманки за рахунок, певно, дорогої збірки, великої кількості затрати по красці коштують недешево. Але на сьогоднішній день вже є багато гарних копій великих, які дуже добре працюють. Тому ось так. Основні в нас три пункти, які є, які стримують людей цього не робити. Але ж це ж рибалка, потрібно кайфувати від моменту. Ну, зрізала того воблера, ну і що? 900 гривень. Ну, що таке 900 гривень зараз в нас? Але зато ми отримали клювання. І отримали клювання великої щуки, коли більше на водоймі вона ні в кого не клює. Ми підібрали правильний метод, який дає клювання саме великих щук. Ось це головне, це коштує будь-які гроші. Як думаєте, я сьогодні спіймаю ще щучку? Якщо ловлю щуку на ось такий великий воблер 130-й, ще одну, дістаю на берег, то сьогодні ми проводимо конкурс, де я розіграю два воблера. Ось таких, 130-х. Як вам? Класно придумав. Щоб вам було цікавіше дивитися відео. <laughs> Зараз всі такі моляться. Пожалуйста, пожалуйста, спіймай щуку. Я зроблю все можливе. Я не буду спеціально її не ловити. Мені не жалко для вас нічого, тому ми розіграємо два воблера. Щоб у вас був початок чогось. Щоб у вас з'явилось бажання на це ловити, у вас вже буде ця приманка, ви будете вимушені купити перший спінінг для такого тесту. І все, можливо, переможців я змусю вступити в цю тему і повірити в це по-справжньому. Поки ви не спробуєте самі, ви в це не повірите. Ну, особисто я так. Щука. Щука йшла за воблером. Десь півторушечка. Була ззаді орбіта. Бачите фонтан? Працює. Працює, тема дуже гарно працює. Вся велика щука, яка тут є, вона реагує лише на мої великі воблери.
Їдемо далі. Зараз ми трішечки розберемо проводку такого воблера. Я не буду багато говорити. Під відео я залишаю посилання, які воблери в мене в коробці, це раз. А друге, я зараз коротенько вам говорю без лишньої води про вудочку. І все. Є велика кількість проводок, але вони використовуються по сезону. Що підходить нам зараз? Ми знурили воблер і одиночка ривочок. Бах. Все. Чекаємо декілька секунд. Бах. Чекаємо декілька секунд. Все. Будьте впевнені, ви зловите щуку на 150 воблер без проблем. Потрібно часу, щоб вона могла прицілитися і з'їсти цю саму велику приманку. Такі приманки вона буде бити з голови завжди. Тому потрібно її трішечки часу підлаштуватися, знайти правильну позицію, щоб атакувати цю приманку. Саме на паузі відбудеться те саме зимове клювання. Осінню трішки все по-іншому. Ми знаходимося зараз тут і конкретно говоримо про ситуацію в сьогоднішній період. Все. Тепер ви знаєте і про приманку, і про проводку, і про що такий секретик від Golden Fish, який сьогодні розірвав водойму по великій рибі. Є, сіла. Є. О, все. Покоїлася. Я б теж так це баба, в мене були такі гачки здорові в роті. Два штуки ще й.
Хорошо, блядь. Вже не втекла би, наверное.
Бач, вона худа, але вона велика.
Ага.
Вона якась не наїжена. Якби вона була, мала би нормальну об'єм, то вона б важила б 2 кілограми. Ну що, друзі, є ось така у нас щучка. Бачите, яка вона худенька, але довгенька. Все-таки ми свою виманили. З шостої чи п'ятої спроби щучка засідає. Перед цим було дві більшечки, але, на жаль, зійшло. Але це не головне. Головне, що наш метод працює, і ось вже є щучка на березі. Відпускаємо її.
І, як обіцяв, ми проведемо конкурс. Умови будуть, як завжди, прості. Підписка на канал, лайк відео і лише один коментар. Серед цих коментарів я рівно через недільку після дати виходу відео виберу двох переможців, з якими зв'яжуся в YouTube в коменті. І відправимо вам цих два робочих воблерочки, щоб ви могли почати нову для себе тему. Тому підписуйтесь, коментар, лайк, а ми продовжимо далі нашу рибалочку. Ось наша коробочка з воблерочками. Зараз саме з цієї коробочки ми виберемо два воблера на конкурс. Тут в мене є підписник на рибалці, він зараз порадить, які йому подобаються воблери, які ми розіграємо.
Ну, мені подобається цей.
Який тобі сам більше подобається? Все, ти виграв конкурс. На.
Я виграв конкурс.
Ні, ти просто подарок.
Велике дякую.
<laughs> Пожалуйста. А ось цих два ми розіграємо. Або давайте одну кислоту, а одну ось таку натуралку. Той, хто перший мені відпише, щоб він перший вибрав. Можливо, він вже ловить такими воблерами, щоб в нього був вибір, чи кислоту, чи натуралку. Один я залишаю в себе, і ось цих два ми розіграємо сьогодні в конкурсі. Умови ви почули, тому приймайте участь. Ще одна.
О, диви, маленька, да?
Да.
Ага.
Бач, вони супроводжають приманку прямо до кінця. Вже три щуки тут все в ногах.
Ага.
Вони йдуть за нею. І коли вона змінює свою площу з глибини метра, коли вона вже мусить тут піднятися вище, то вона клює.
Ага.
Ну, ти проводку так ніяк не можеш зробити воблером, він тебе йде в одному слої. Ну, піднімаючи спінінг, там вище, нижче, можна щось відрегулювати.
Угу.
Но вже конкретний перепад іде воблера, коли ти вже доводиш до кінця, тому що він мусить тебе підійти до тебе до гори.
Угу. Угу.
І на цьому різкому перепаді, коли вона розуміє, що воблер вже від неї ховається, вона вже його може не побачити, бо він вже вийшов десь до гори, тоді вона його бере.
Ага. Ага.
Завжди до кінця ти маєш доводити приманку. До кінця, якщо ти ловиш щуку.
Ага. Прям під самі ноги, да?
Під самі ноги. На сьогодні ми будемо з вами прощатись. Сьогодні вперше у новому році ми відкривали сезон по щуці. Цього дня я розповів вам про цікавий метод і ще одну цікаву приманочку, яку ви раніше не бачили, про яку раніше не говорив, але вона варта своєї уваги. Коли на водоймі щука закрила рот, саме ця приманка зробила результат. Велику щуку сьогодні бачили лише ми. І це дуже круто. А тепер і ви, ті, хто бачив це відео, буде мати такі приманки і ловити велику щуку. Плюс ми цього дня провели конкурс, де розіграємо відразу два крутих воблери. Декому їх не прийдеться купувати, а отримують їх просто за коментар та підписку на канал Golden Fish. Тому приймайте участь в конкурсі, пишіть будь-який один коментар і бажаю всім перемоги. Але всі не виграють, як зазвичай. Но два переможці — це краще, ніж один. Всім вам подякував, всім до зустрічі на каналі Golden Fish.